Глава двадцять вісім. Каші. Знову народжений та знайдений. Не заходьте, будь ласка, у воду. Зачерпнімо її відрами і помиємось. З цими словами я звернувся до юних учнів ранчі, які супроводжували мене в тринадцятикілометровій екскурсії до сусіднього пагорба. Озеро перед нами було привабливе, але у мені виникла ворожість до нього. Навколишня група наслідувала мій приклад і занурила в озеро відра, але кілька дітлахів піддалися спокусі прохолодної води. Щойно вони стрибнули у неї, як довкола них уже звивалися великі водяні змії. Які зчинилися крики та сплески! З якою комічною жвавістю було покинуте озеро! Досягнувши мети подорожі, ми насолоджувалися сніданком на природі. Я сидів під деревом, оточений учнями. Помітивши мій натхнений настрій, вони запитували мене. «Скажіть, будь ласка, – запитав один юнак, – чи завжди я перебуватиму з вами на шляху зречення?» «О, ні, – відповів я, – тебе насильно заберуть з дому, додому, а потім ти одружишся». «Мене відвезуть додому тільки у разі моєї смерті», – палко запротестував він, не повіривши. Але через кілька місяців його батьки прибули до школи, щоб забрати його, незважаючи на повний сліз опір. Через кілька років він одружився. Після того, як я відповів на безліч запитань, звернувся до мене хлопчик на ім'я Каші. Йому було дванадцять років, він був блискучий, усіма улюблений учень. «Пане, – спитав він, – а якою буде моя доля?» «Ти скоро помреш». Відповідь вирвалася з вуст з непереборною силою. Це несподіване відкриття вразило і глибоко засмутило мене та всіх присутніх. Мовчки обізвавши себе жахливою дитиною, я відмовився відповідати на подальші запитання. Після повернення до школи Каші прийшов до моєї кімнати. «Якщо я помру, чи не знайдете ви мене, коли я буду народжений знову? І чи не направите знову на духовний шлях?» – ридав він. Я змушений був відмовитись від цієї важкої окультної відповідальності. Але Каші декілька тижнів наполегливо тримав мене в облозі. Бачачи, що він засмучений, я нарешті втішив його. «Так, – пообіцяв я, – якщо допоможе Небесний Батько, я намагатимусь знайти тебе».
У літні канікули я вирушив у короткострокову подорож. Жалкуючи, що не можу взяти з собою Каші, я покликав його перед дорогою до своєї кімнати і ретельно наказав йому залишатися в духовних вібраціях школи, незважаючи на жодні умовляння. Я якось відчув, що коли він не поїде додому, лихо, що насувається, пройде стороною. Щойно я поїхав, як у Ранчі прибув батько Каші. П'ятнадцять днів він намагався зламати волю сина, переконуючи, що Каші поїде до Калькути лише на чотири дні, щоб побачитися з матір'ю, а потім зможе повернутися. Каші наполегливо відмовлявся. Нарешті батько заявив, що забере хлопчика насильно за допомогою поліції. Ця загроза стурбувала Каші, який не бажав бути причиною будь-якої неприємності для школи. У нього не залишилося іншого виходу, окрім поїздки. Декількома днями пізніше, повернувшись до Ранчі і дізнавшись, що Каші відвезли, я тут же сів у потяг до Калькути. Там я найняв кеб, запряжений конем. Коли екіпаж проїхав Ховерський міст через Ганг, на свій подив я зустрів батька Каші та інших родичів у жалобному одязі. Крикнувши візникові, щоб він зупинився, я зіскочив і люто глянув на нещасного батька. «Пане вбивця!» – вигукнув я досить безрозсудно. «Ви вбили мого хлопчика!» Батько вже зрозумів, що зробив помилку, насильно доставивши Каші до Калькутти. У ті кілька днів, що хлопчик пробув там, він поїв засмаженої їжі, захворів на холеру і помер. Моя любов до Каші та обіцянка знайти його після смерті вдень і вночі переслідували мене. Де б я не був, обличчя його вимальовувалося переді мною. Я шукав його, як давним-давно розшукував втрачену матір. Я відчув, що оскільки Бог дав мені здатність розуму, я маю скористатися ним і до максимуму напружити сили для того, щоб відкрити тонкі закони, завдяки яким я зможу дізнатися астральне знаходження хлопчика. Я зрозумів, що він був душею, що вібрує бажаннями, що не здійснилися, світловою масою в астральних сферах, що плаває десь серед мільйонів осяйних душ. Як мені налаштуватися на нього серед такої множини вібрацій світлових мас інших душ?
Користуючись секретною йогівською технікою, я передав свою любов душі Каші через внутрішній мікрофон, розташований у центрі духовного ока. Виноска. З антеною з піднятих зап'ясть та пальців я часто повертався в різних напрямках, намагаючись визначити місце, де він знову народився у зародку, і сподіваючись отримати відповідь у налаштоване концентрацією радіо мого серця. Я інтуїтивно відчував, що Каші скоро повернеться на землю і що якщо я невпинно, невпинно буду передавати заклик, його душа відповість. Я знав, що найлегший імпульс, надісланий Каші, відчується в моїх пальцях, зап'ястях та інших частинах рук, хребті та нервах. З неослабною, неослабною запопадливістю протягом майже шести місяців після смерті Каші я незмінно практикував цей йогівський метод. Одного ранку, гуляючи з кількома друзями по переповненій народом базарній частині Калькутти, піднявши руки на звичайний манір, я вперше отримав відповідь з внутрішнім трепетом, виявивши електричні імпульси, що тонким струмом текли по пальцях і долонях. Ці струми перетворювалися на одну безперервну думку з глибокого затишного місця. Я Каші. Ідіть до мене. Думка ця зробилася майже чутною, коли я зосередився на серцевому радіо. Знову і знову чутний мною призовний шепіт Каші мав характерний, трохи хриплуватий тембр. Виноска. Схопивши за руку Пракаш Даса, одного з моїх супутників, я радісно сказав йому: «Здається, я визначив місце знаходження Каші». Я почав крутитися навколо, до явних веселощів, веселощів друзів і натовпу перехожих. Електричні імпульси поколювали в пальцях лише тоді, коли я звертався обличчям до сусідньої вулички, що вдало іменується Зміїною, і пропадали, коли я повертався в інших напрямках. «Ага», – вигукнув я, – душа Каші, мабуть, живе в утробі якоїсь матері, яка проживає тут. Я і супутники підійшли ближче до вулиці Зміїної. Вібрації в піднятих руках ставали сильнішими, виразнішими. Мене як магнітом тягнуло праворуч. Досягши входу до одного будинку, я був вражений, відчуваючи, що струм пронизує мене буквально наскрізь. Постукавши у двері, в стані сильного збудження я затамував подих, відчуваючи, що настав щасливий кінець довгим, важким і досить незвичайним пошукам. Двері відчинив слуга, сказавши, що господар будинку вдома.
Спустившись з другого поверху сходами, господар запитально усміхнувся мені. Я й не знав, як висловити питання, доречне і недоречне водночас. Скажіть, будь ласка, чи не чекаєте ви з дружиною дитини, місяців приблизно шість? Так, це так. Бачачи, що я свамі зречений, одягнений у традиційний одяг помаранчевого кольору, він чемно додав: Скажіть, будь ласка, звідки ви це знаєте? Коли здивована людина почула історію про Каші і про обіцянку, дану йому мною, він повірив у розповідь. У вас народиться дитина чоловічої статі, гарної будови, сказав я з відкритим обличчям і віхором на лобі. Він буде дуже схильний до духовного. Я виразно відчував, що очікувана дитина буде схожа на Каші. Пізніше я відвідав дитину, батьки якої дали їй старе ім'я Каші. Навіть у дитинстві він був напрочуд схожий зовні на дорогого учня в Ранчі. Дитина негайно виявила до мене прихильність. Минуле прокинулося з подвоєною силою. Через кілька років, коли я був в Америці, хлопчик-підліток написав мені листа. Він заявляв про глибоке прагнення слідувати йогівським шляхом. Я направив його до одного гімалайського вчителя, що прийняв в учні новонародженого Каші. Виноски глави двадцять вісім. Воля, що випромінюється з міжбрівного центру, відома йогам як передавач думки. Коли почуття спокійно зосереджено на серці, воно діє і як уявне радіо, здатне отримувати вісті від інших, що знаходяться далеко чи близько. При телепатії слабкі вібрації думки однієї людини передаються через тонкі вібрації астрального ефіру, а потім через грубіший земний ефір, створюючи електричні хвилі, що перетворюються на вібрації думки в розумі іншої особи. Будь-яка душа у своєму чистому стані усезнаюча. Душа Каші пам'ятала всі характерні риси хлопчика Каші і для того, щоб я впізнав його, імітувала хриплуватий голос Каші. Хоча багато людей після фізичної смерті від п'ятисот до тисячі років залишаються в астральному світі, не існує незмінних правил щодо тривалості часу між втіленнями.
Призначений людині, призначений людині період часу у фізичному або астральному втіленні кармічно зумовлений. Смерть і звичайний сон, маленька смерть – це необхідність, що тимчасово звільняє здоровий глузд непросвіченої людини від перешкод. Оскільки важливою частиною людини є душа, уві сні і смерті він отримує певні нагадування, нагадують про її безтілесність. Врівноважуючи закон карми, як викладено в індуїстських писаннях, це закон дії і протидії, причин та наслідків, сіяння та збирання врожаю. У процесі природної доброчесності рита кожна людина думками та діями стає творцем долі. Які б загальні енергії він мудро чи немудро не рухав би, як невблаганно завершуючи коло, вони повинні повернутися до нього в їх початковій точці. Світ схожий на математичне рівняння, яке, як його не крути, врівноважується. Кожен секрет розкривається, кожен злочин карається, кожна чеснота винагороджується, кожна провина компенсується. Емерсон. Компенсація. Карма, як закон справедливості, пояснюється нерівностями у житті та служить для звільнення людського розуму від почуття образи на Бога і людей.